Мені подобається, як люди сяють, коли їх наповнює чиста жива енергія. Я Оксана, мисткиня і арт-терапевт, і свято вірю, що у кожному з нас живе іскра величного Творця, і ми здатні творити дива.
Привіт! Мене звати Євгеній і я аніматор на проєкту «Відновись». Для мене це сміх, дитячий сміх, усмішки. І, як казала Агата Крісті, найкраще, що може випасти в житті, це щасливе дитинство. І я радий, що можу бути причетним до їх щасливого дитинства.
Мене звати Олена, і я фотограф на проєкті «Відновись». В нашому житті є події, які хочеться запам'ятати. І я разом з вами збережу ваші щирі емоції на світлинах на добру згадку.
Мене звати Яна, я психолог, і моя задача на проєкті – допомагати дітям, які зазнали втрат через війну. І вважаю, що це дуже важлива місія – стати частинкою їхнього відновлення у такі складні часи.
Мене звати Леся, я майстриня петриківського розпису та витинанки. Дітки від реальності сьогодення можуть поринути у світ мистецтва, і це відволікає, і це заспокоює, і їм це подобається.
Привіт, мене звати Людмила Вінницька, я акторка та аніматорка-хореограф на цьому проєкті. І саме через свої акторські здібності я можу зануритися разом з дітками в казковий чарівний світ. А завдяки танцю ми можемо виразити свої емоції, адже танець – це універсальна мова тіла.
Мене звати Віра, я психолог на проєкті «Відновись», я працюю з дорослими. І для мене цей проєкт саме про підтримку, про те, щоб ви відчували, що в цей складний період в вашому житті ви можете на когось покластись і бути не самі.
Я Валерія, волонтерка благодійного фонду Вадима Столара та координаторка проєкту «Відновись». Дорогі наші дівчата, берегиня, вся наша команда сподівається, що час, проведений разом з вами та вашими чудовими дітьми, надав всім нам сил і сподівань на добро, на впевненість в майбутньому. Тільки підтримуючи одне одного, можна допомогти перенести біль та тугу.